Добрий день, вас вітає агенція нерухомості Rich Home, мене звати Олександра. Сьогодні будемо переглядати двокімнатну квартиру за адресою Княжий Затон два дроб тридцять. Маємо світлу простору кухню з усією необхідною технікою для проживання. Є кондиціонер, мікрохвильова піч, посудомийна машина, пральна машина, холодильник. Це в нас чотирнадцятий поверх. Поряд є магазини, аптеки, школи, садочки, нова пошта, ринок. Є великий магазин «Новус». Метро в пішій доступності вісім хвилин. Є зона відпочинку поряд, парк Позняки. В кімнаті маємо два спальних місця, достатньо вмісткої шафи та робоча зона. Ванна кімната з санвузлом роздільні. Друга кімната доволі простора. Маємо ліжко з ортопедичним матрацом, шафи, кондиціонер. У будинку є консьєрж. При вході є велика шафа містка, як гардеробна. Чекаємо вас на переглядах, поки квартира має свою актуальність. І зараз вид з вікна дуже шикарний.